Вітаю вас, друзі! Хочу з вами поділитися рецептом неймовірно смачного і вологого шоколадного кексу з бананом. Це ідеальний десерт для будь-якого випадку. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. А ми переходимо до його приготування. Перед змішуванням варто просіяти через сито борошно, какао-порошок, додаємо половину чайної ложки солі, по одній чайній ложці розпушувача та соди. Сіль допоможе підсилити смак кексу, а комбінація розпушувача з содою дають подвійний результат. Разом вони виділяють більше вуглекислого газу, що кекс буде ще пишнішим. Ретельно перемішуємо суміш до однорідності. Переходимо до бананів. Вибираємо добре стиглі плоди. Вони нададуть нашому кексу особливої солодкості. Розминаємо 3 банани вилкою до однорідної маси без грудочок. У глибокій мисці змішуємо 2 яйця та 130 г цукру. Вінчиком збиваємо до пишної маси. Можна скористатися і блендером. Всі продукти для приготування кексу повинні бути кімнатної температури. Це важливо, і їх завчасно потрібно дістати з холодильника. Потім додаємо бананове пюре, його у мене 400 г, 60 мл олії без запаху, 60 г сметани. Два останні інгредієнти додадуть тісту ніжність та утримуватимуть вологість. Та одну чайну ложку ванільного цукру для ніжного аромату. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Важливо не перемішувати занадто довго, щоб тісто залишилося легким і повітряним. Додаємо сухі інгредієнти до вологих, акуратно перемішуючи вінчиком до повного об'єднання. Випікати будемо у прямокутній формі, яку застелили пергаментом для кращого відставання тіста і зручного виймання готового кексу. Виливаємо тісто і розрівнюємо поверхню. Для рівнішого верху можна кілька разів легко постукати формою об стіл. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці протягом 50 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити сухою. Після випікання залишимо кекс у формі на 5 хвилин, а потім акуратно виймаємо його з форми і повністю охолоджуємо. Це дозволить кексу зберегти форму і просочитися ароматами.
Для глазурі розтопили в мікрохвильовій печі половинку молочного шоколаду, додали 1 столову ложку олії для блиску та рідкої консистенції. Ретельно перемішали до однорідності і за допомогою кондитерського мішечка поливаємо теплою шоколадною глазур'ю поверхню остиглого кекса. Поки шоколад не застиг, посипаємо його подрібненими волоськими горіхами. Цей кекс – справжнє свято для любителів шоколаду та бананів. Його волога соковита текстура просто тане в роті, а поєднання насиченого шоколадного смаку та солодкої бананової нотки створює незабутній смаковий букет. Спробуйте приготувати і поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!